Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Скажіть мені, яка зараз пора року? Правильно, весна. А яке свято незабаром буде святкувати вся Україна? Молодці, Великдень. В Україні здавна існує звичай до свята Великодня розписувати писанки, варені курячі яйця. Їх розписують, потім несуть до церкви на освячення і дарують один одному, бажаючи добра. Людина, яка розписує писанку, називається писанкар. Сьогодні я хочу запросити вас в художню майстерню, де ми з вами будемо розписувати великодню писанку. Діти, давайте подивимось, якими елементами ми будемо прикрашати великодню писанку. Квітка, листочки, прямі та хвилясті лінії та крапочки. Тож починаємо працювати. А спочатку давайте підготуємо наші пальчики до роботи. На моїй руці 5 пальців, 5 хватальців, 5 тримальців. Щоб ліпити і плескати, і щоб брати, дарувати. Їх не важко рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. І на іншій руці. 1, 2, 3, 4, 5. Для роботи нам знадобиться заготовка в формі яєчка, гуашеві фарби жовтого, червоного, зеленого, синього та помаранчевого кольору, водичка, пензлик, вушна паличка, серветки та гарний ваш настрій і вправні руки. Приступаємо до роботи.
Розмалюю Писанку розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати.
Ось така великодня писанка вийшла у мене. У вас теж все вийде, тож починайте працювати. А я з нетерпінням чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!